В Україні встановлено свято Дня Державного прапора України згідно з указом президента Леоніда Кучми від 23 серпня 2004 року. Український прапор – символ пшениці в степах під блакитною аркою неба, який уособлює споконвічне прагнення народу до миру, праці, краси та багатства рідної землі. Раніше День державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. В честь цього дня хочемо поділитися з вами історією нашого прапору, а точніше найцікавішими фактами та подіями, пов'язаними з ним. Синьо-жовті кольори на прапорі мають щонайменше тисячолітню історію і сягають часів Київської Русі та Галицько-Волинського князівства. Перша історична згадка про поєднання жовтого і синього кольорів датується 1256 роком, днем заснування Львова. На гербі міста поєдналися жовтий лев на голубому тлі. У запорожців також зустрічалися сині прапори із золотими орнаментами. Утвердження ж синьо-жовтого прапора як державного відбулося із проголошенням Української Народної Республіки. Потім в історії України був період червоного серпасто-молоткастого, а за синьо-жовтий саджали до в'язниць. Але блакитно-жовтий стяг був для багатьох рушієм національної сили, спротиву та відваги. 30 квітня 1966 року студент вечірнього відділення Київського інституту народного господарства Георгій Москаленко і робітник Віктор Кукса вивісили на даху інституту блакитно-жовтий прапор, на якому було вишито «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». Вони будили Україну від компартійного сну. Вона була залякана, затуркана, забита комуністичними ідеями. Вони вважали, що їх батьківщина не радянська, не УРСР, а Українська Народна Республіка. 27 липня 1976 року під час футбольного матчу в Монреалі між збірними НДР і СРСР на поле у вишиванці з прапором України в руках вибіг уболівальник Данило Мигаль та станцював гопак. Акція тривала 15 секунд, після чого втрутилась поліція. На самому стадіоні 150 українців вивісили плакат із надписом «Свобода Україні». У новітні часи національний синьо-жовтий прапор уперше офіційно замайорів на ратуші міста Стрий 14 березня 1990 року. У Києві прапор було піднято над міською мерією пізніше, 24 липня 1990-го. Рівно через рік після історичного голосування за незалежність України група народних депутатів внесла до сесійної зали Верховної Ради великий український прапор розміром 8 на 4 метри і накрила ним трибуну.
Український прапор змінив кілька кольорів, перш ніж прийти до звичного синьо-жовтого забарвлення. Він був червоним, малиновим і навіть червоно-синім. У 1918 році Центральна Рада на чолі з Грушевським затвердила нинішню гаму кольорів. Китайська художниця Мао Мао у 1992-му попросила першого президента України Леоніда Кравчука поміняти розташування кольорів на прапорі. Таке поєднання, на думку Мао, символізувало біди для держави. Тим не менш, правильна назва державного прапора України – синьо-жовтий. Його кольори розташовані в такому порядку: вгорі синій, внизу жовтий. Така послідовність кольорів подобається не всім. Та якщо ж звернутися до історії, то можна помітити, що довгий час порядок смуг на прапорі був невизначеним і використовувався в двох варіантах. За однією версією, синій на прапорі символізує небо, а жовтий – колосся пшениці. За іншою, це символи двох головних стихій природи – води та вогню. З релігійного погляду, жовтий уособлює Бога, а блакитний – все земне. Під час захисту Донецького аеропорту воїни-кіборги, попри постійні обстріли, знов і знов вивішували прапор над будівлями. Синьо-жовтий стяг увесь цей час майорів навіть над диспетчерською вежею, аж поки ворог її не знищив. Нині двічі на рік цей стяг із Донецького летовища підіймають над військовою частиною у Кропивницькому. Під синьо-жовтим відбулися три проголошення української державності 1917, 41 та 90 року і три сучасних революції на Граніті та обидва Майдани. Нині під цим стягом ведеться війна проти Росії. Після початку російської агресії синьо-жовтий прапор став символом боротьби та спротиву загарбникам. Український прапор у кожному куточку світу нагадує про сміливість і подвиг українців, символ нашої української ідентичності, уособлення незламності, хоробрості та доблесті народу, який бореться за волю та свободу. Під синьо-жовтим стягом наші воїни сьогодні у важких боях проти російських загарбників, аби наші діти та внуки мали мирне майбутнє. Прапор України – це не просто тканина, це частинка душі кожного українця. Він надихає на боротьбу, об'єднує народ і символізує віковічні прагнення українців до свободи і незалежності. Ми вітаємо кожного українця зі святом. Слава Україні! Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!